Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за одним із найцікавіших серед пташок – шпаків. Шпаки – це невеликі пташки з чорним оперенням, яке на сонці блищить, як маленькі діаманти. У них дуже гарні жовті дзьоби, які допомагають їм ловити комах і збирати насіння. Коли шпак починає співати, його голос нагадує мелодійні свисти та дзюркотіння. Шпаки дуже дружелюбні птахи. Вони люблять жити в зграях, разом шукаючи їжу і разом літати на великій відстані. Навесні шпаки повертаються з теплих країв і починають будувати гнізда. Вони влаштовують свої домівки у дуплах дерев або спеціальних шпаківнях, які ми можемо зробити для них. Подивіться, як шпак бере маленькі гілочки і носить їх до свого гнізда. Він хоче, щоб його домівка була зручною та безпечною для майбутніх пташенят. Коли його гніздо готове, самочка відкладає яєчка, і за кілька тижнів з них вилуплюються маленькі пташенята. Шпаки – це справжні друзі садів і полів, які допомагають знищувати шкідників і радують нас своїми піснями. Отже, коли ви наступного разу побачите шпаків, спробуйте самостійно за ними поспостерігати і послухайте цю чудову пісню. До побачення!